вісімнадцята на годиннику. Найважливіше за сьогодні. Далі в новинах на ТВі у студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. З території Російської Федерації продовжуються обстріли позицій сил АТО з використанням протитанкових ракет. Про це заявив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, удари наносили по селищу Городище, Макарове та по лінії українського кордону. Гаряче було і в аеропорту Луганськ. Там ворожа артилерія чотири рази відкривала вогонь по летовищу. У свою чергу силовики знищили два танки проти противника, установку «Ураган», шість систем «Град» і близько сотні бойовиків. Усього у штабі зафіксували тридцять три вогневих контактів з терористами та російськими військовими.
За даними розвідки, після нашого удару на позиціях загарбників спостерігались вибухи боєприпасів та пожежа. Загалом протягом минулої доби знищено три установки Б М двадцять один «Град», один бронетранспортер, одну бойову розвідувальну машину, один КАМАЗ та близько ста бойовиків.
У Дніпропетровськ привезли майже дев'яносто поранених з Іловайська. Про це повідомила у Facebook представник президента з мирного врегулювання на Сході Ірина Геращенко. За її, за її словами, бійців обстріляли терористи під час виходу із оточення. Нині бійці знаходяться у військовому госпіталі. За даними міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, разом із бійцями з полону вирвався і командир батальйону Івано-Франківськ Олександр Поліщук. Поліщук. І з ним врятувалися ще сімнадцять бійців. За словами Авакова, нині вони на підконтрольній українським військовим території. Дев'ятьох десантників Збройних сил Російської Федерації обміняли на шістдесят трьох українських військових. Про це повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Нагадую, двадцять п'ятого серпня сили АТО затримали російських солдатів, які нелегально перетнули кордон. Наступного ж дня Володимир Путін, намагаючись спростувати цю інформацію, заявив, нібито вони заблукали. Натомість самі затримані констатують, не знали про своє перебування на території України і, не, і воювати не збиралися.
На пункті пропуску Гоптівка Харківської області російській стороні було передано дев'ять десантників Збройних сил Російської Федерації, яких було затримано на території України. Після цього о третій годині ночі від російських прикордонників прийнято шістдесят три військовослужбовці Національної гвардії України.
В Новоазовську застосовують методи фашистської пропаганди, про це заявив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Він розповів, що в окупованому місті поширюються листівки. Вони називаються «Як вести себе з миротворчим контингентом Російської Федерації». Так звана інструкція містить багато цікавих пунктів, поміж них заклик не перешкоджати пересуванню російських військ. У листівці вимагають від людей робити доноси, передавати розвіддані, складати списки українських патріотів та національних меншин, які проживають у місті. За це загарбники обіцяють жителям додаткове харчування.
Людей попереджають бути готовими будь-якої миті звільнити своє житло для розміщення так званих миротворчих сил з Росії. А ще наполегливо радять спілкуватись лише російською, аби не було непорозумінь з озброєними миротворцями. Згідно з останнім пунктом у листівці, Міноборони Російської Федерації гарантує, що просто так вони нікого не розстрілюватимуть. У Луганську частково з'явилася вода, про це повідомляють місцеві жителі. двадцять вісім днів місто без енергопостачання, відсутнє світло, не працює мобільний і стаціонарний телефонний зв'язок, не виплачуються зарплати, пенсії та соціальні виплати. У продажу лишається хліб і продукти першої необхідності. У першій половині дня містом їздять маршрутки. У прес-службі міської ради кажуть, останнім часом обстріли порідшали. Жителі Маріуполя допомагають прикордонникам зміцнювати оборону міста. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Місцеві вже кілька днів зводять оборонні споруди на кордонах міста, аби відбити вторгнення російських військ. Крім того, добровольчі батальйони патрулюють прикордонні райони, контролюють пересування автомобілів та громадян. На в'їздах до міста чергують кінологи, створені спецпідрозділи для відбиття атак танків.
Я журналистка, но прежде всего я житель Мариуполя. Вчера я приехала сюда, поснимала, как люди работают. Сегодня, сегодня я приехала сюда им помочь, потому что я знаю, что если не мы, то никто не защитит наш город.
Три тисячі громадян добровільно, без виклику, прибули до військкоматів на Дніпропетровщині під час проведення третьої черги мобілізації. Про це розповів заступник військового комісара області підполковник Сергій Полуциган. Також керманичі регіону заявили про готовність дати відсіч окупантам у разі вторгнення на Дніпропетровщину. Тримати оборону планують і у зв'язці із Запоріжжям. Далі розкаже Марія Черняхівська.
Якщо Росія не обмежиться Сходом і буде просуватися у глиб країни, Дніпропетровщина об'єднає свої зусилля з Запоріжжям і триматиме оборону. Таке рішення було прийнято на засіданні Ради оборони області.
Мы проработали целый комплекс мероприятий по э, укреплению э, периметров двух областей. Это касается инженерных сооружений и военной архитектуры по этому вопросу. У нас отлажена сейчас полная координация с военными руководствами военных частей, которые дислоцируются на территории Днепропетровской и Запорожской области.
Усім добровольцям, які зголосилися захищати свій край, чиновники обіцяють екіпірування за новітніми стандартами та забезпечити належну військову підготовку. Їх навчатимуть військової майстерності, зокрема, влучно стріляти.
Мы будем защищать область, мы будем, будем защищать интересы Украины, но прежде всего, естественно, мы надеемся на план мирного урегулирования, который предложил президент Украины.
Мы надеемся, что война обойдет нас стороной. При всем при этом мы, как власть, гарантируем гражданам нашей области полную безопасность, неприкосновенность, мир и спокойствие.
Нині сформовано три батальйони територіальної оборони і продовжується формування ще одного підрозділу. Його докомплектують у середині вересня. Жоден мобілізований, каже військове керівництво, не буде зразу відправлений у зону АТО. Спершу обов'язкові тренування на полігоні. Марія Черніхівська, ТВі.
Більшість українців підтримують проведення АТО. Такі результати опитування проведено у серпні Українським інститутом соціальних досліджень імені Олександра Яременка спільно із Центром «Соціальний моніторинг». Виступають за проведення АТО опитані здебільшого на, на Заході та у Києві. Це п'ятдесят шість відсотків респондентів. Тим часом припинити АТО здебільшого бажають жителі півдня, півночі та сходу, зокрема Донбасу. Вони складають третину опитаних. Більшість респондентів вважають, що конфлікт на сході триватиме не більше півроку. сім відсотків побоюються, що бойові дії розтягнуться на роки. Дослідження провели у тій частині України, де немає АТО. Авіамедицина поспішає на допомогу українській армії. Національна гвардія отримала у своє розпорядження модернізований вертоліт для проведення медичної евакуації поранених. Гелікоптер уже вилетів на схід України. З столичного аеропорту його проводжала і наша знімальна група.
До дві тисячі дванадцятого року вертоліт Мі вісім був у розібраному стані. На Конотопському авіаремонтному заводі його обладнали сучасною авіонікою та медичною технікою. Усі роботи обійшлися в п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Та він того вартий, кажуть авіатори, адже аналогу в світі немає.
В мире таких вертолетов и нет. Руководством авиакомпании было принято решение оказать посильную помощь, которую мы можем оказать, значит, <clears throat> вооруженным силам, Министерству внутренних дел, значит, по решению тех задач, которые необходимы в данный момент в зоне АТО.
Вертоліт будуть використовувати для транспортування поранених із зони АТО. Навіть з непередбачуваних місць евакуації він може злітати у будь-який час доби та пору року. Задля безпеки гелікоптер бронювали та обладнали протиракетною технікою. Тепер екіпаж може ухилитися від ворожого ураження, кажуть авіаконструктори.
В ході капітального ремонту сюди була встановлена ну, система попередження про наближення землі, дуже сучасна американського виробництва. Була встановлена система попередження про, ну, я скажу російською мовою, просто звичніше, система предупреждения столкновений в воздухе. Значить, була встановлена система супутникового слідження SkyConnect. Тобто, сидячи в Києві в офісі, ми можемо бачити свої вертольоти в любій, в любій точці земної кулі.
Головна цінність гелікоптера – сучасне медобладнання. На борту встановлений реанімаційний модуль для двох пацієнтів та шість носилок для важкопоранених. У складі екіпажу досвідчені лікарі можуть надавати медичну допомогу прямо на борту.
Данный борт, он полностью соответствует рекомендациям этого года, западным в том числе. Кардиомонитор, значит, дефибриллятор и так далее. То есть он одномоментно при подключении к пациенту способен выдавать целый ряд показателей для контроля жизненных функций.
Окрім техніки та вертольотної бригади, в допомогу українській армії авіатори відправляють і медичну бригаду швидкого реагування. Вони зустрічатимуть вертоліт на летовищі та доправлятимуть поранених до лікарень. Інна Гоголь, Олексій Дрісов, ТВі.
Автомати Калашникова з рук художників. двісті одиниць зброї роздали тим, хто прийшов до збройної кімнати. Щоправда, стволи були не бойові, а вилиті з гіпсу. Мета заходу – усвідомити і відчути, через яке оновлення проходить Україна. З автоматом у руках далі про це Марія Черняхівська.
Білий фургон повільно відкриває свої дверцята. Це не перевірка так званої гуманітарної допомоги від Росії, а мобільна мистецька експозиція. Моторошна музика і зброя виготовлена з гіпсу, привезеного з Донецької області. Відвідувачів запросили всередину.
Відчув те, ну, те, що у нас війна — це погано, ще це дуже опасно.
Довго не хотіли робити цей проект, зважаючи на ситуацію в країні, ми довго думали, чи це доречно, чи це етика та етично.
Ну, чи етика.
І от таким моментом стало переломним. Вася отримав повістку в армію. І вирішили ми, що от уже реально маємо моральне право.
Автомат Калашникова – один з видів зброї, який експортує Росія по всьому світу та терористам, каже художник. Тож саме він став основою задуму. Митців дивує, що у наш час, час інформаційних воїн, у центрі Європи люди досі вбивають один одного калашами.
Нею недоцільно в сучасному світі воювати. Це, може, наші якісь ідеалістичні погляди. І тому ми цей автомат, який буває, просто перевтілили в скульптуру, якби її відбілили той негатив, який закладений в цю зброю.
Художники прагнули, щоб кожен відчув у цьому фургоні щось своє. Тож шанувальникам мистецтва дали можливість зробити з білою зброєю що завгодно. Для більшості радості вистачило від фотографування, а хтось пішов далі, малюючи на асфальті та знищуючи символічні стволи.
Я не вмію воювати, я не вмію стріляти. Але я знаю, як заробити гроші, я знаю, як е, дати їх людям, які, я впевнений, донесуть ці гроші до добровольчих батальйонів.
Усі присутні можуть допомогти бійцям батальйону «Донбас». Зараз волонтери збирають кошти на теплий одяг для добровольців. Марія Черняхівська, Ігор Шатайло, ТВі.
Дежавю на російсько-українському кордоні. У Ростовській області стоять табором білі КАМАЗи. У Кремлі заявили, що везуть на схід України чергову гуманітарну допомогу. Мовляв, у Києві погодилися прийняти цей вантаж, але за умови, що його перевірять митники, а потім передадуть фахівцям Червоного Хреста. У нашому ж ер ен бе о кажуть, що Україна ще не отримала від Росії інформацію про другий гуманітарний вантаж, його вміст, шляхи пересування та дислокацію. Нагадаємо, минулого разу жодних з цих вимог дотримано не було. Вантажівки вирушили у бік Луганська без дозволу України. У Міністерстві оборони заявили, що на зворотньому шляху в КАМАЗах вивезли військове обладнання, яке виробляється на одному зі стратегічних заводів України. Як встановити в Україні мир, обговорюватимуть завтра на зустрічі тристоронньої контактної групи. Про це заявив напередодні Петро Порошенко у Брюсселі. У переговорах візьмуть участь екс-президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов і представник О Б С Є. Вони обговорять мирний план голови нашої держави. Поміж основних питань – звільнення заручників та формат припинення вогню на сході України. Про місце зустрічі дипломатів не повідомляється. Володимир Путін зробив гучну заяву в інтерв'ю російському телебаченню. Він закликав до переговорів з питань державності на південному сході України.
За то, что вы пригласили нас сюда, в ваш дом. Обеспечение безопасности.
Цей вислів глави Кремля набрав багато галасу.
В этом. И что Знаете, я хотел бы задать вам вопрос на тему, которая активно обсуждалась в социальных службах и правоохранительных органах.
В ЗМІ експерти побачили у цьому підтвердження геополітичних планів Путіна щодо анексії українських земель. Згодом це намагався спростувати прес-секретар глави Кремля. Дмитро Пєсков заявив, що Путін говорив про переговори усередині України, а не про державність для Новоросії.
Безусловно, Каковы проблемы с вас такие результаты не могут
Водночас цього тижня Путін уперше назвав контрольовані бойовиками території нашої країни Новоросією.
которые Запада.
Тим часом Володимир Путін зробив ще одну гучну заяву, яка призвела до акції протесту у Казахстані. Тут влаштовують флешмоб під назвою «Відішли підручник історії Путіну». Приводом для цього стала одна з тез недавнього виступу президента Росії. На молодіжному форуму, форумі у Салігері він заявив, що лідер Казахстану створив державу на території, на якій держави не було ніколи.
Тем не менее,
Це сильно обурило жителів цієї країни.
и малые населенные, и крупные города окружены украинской армией, которая прямой наводкой наносит удар по жилым кварталам, чтобы
Вони приводять незаперечні факти існування своєї державності упродовж півтисячі років. Тим часом глава казахської держави заявив, він не виключає виходу своєї країни з Євразійського Союзу.
задавить волю сопротивления.
Це може статися, якщо об'єднання нестиме загрозу незалежності Казахстану.
Мне это, как ни печально, напоминает события.
Енергетична незалежність – реальність. Це доводять новатори. Вони згуртувалися та на три дні виїхали за Київ, щоби пожити без благ цивілізації. Сконструювали сонячні батареї, встановили супутникову антенну. Тож мають не тільки якісний мобільний зв'язок, а й швидкісний інтернет. До компанії приєдналися і винахідники. Показують відвідувачам дива електроніки. Побувала в таборі наша знімальна група.
Електрика та швидкісний інтернет серед поля, без зовнішніх джерел живлення. Так нині проходить фестиваль енергетичних інновацій, який розмістився під Києвом. Усім бажаючим організатори показують, що завдяки українській кмітливості енергонезалежність країни можна зменшити аж до нуля.
Чайник або сварку не бажано включати в цю систему, вона така доволі економна. Телефони, комп'ютери, звукова система, багато інших речей, це працює від цієї системи. Тобто весь конференц-сервіс, інтернет, Wi-Fi, все працює від цих систем.
А ви акумулюєте енергію, якщо немає сонця?
Звичайно, там, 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 там акумулятори, тобто іноді, якщо хороше сонечко, то ми півночі працюємо на цих системах.
Сонце тут основне джерело енергії. Цього вистачає, щоб підживити всі прилади винахідників, які тут демонструють свої технічні розробки.
Ідея полягає в тому, що вона а, реалізується от такими спільними зусиллями на природі і повністю живиться від відновлюваних джерел енергії. Для того, щоб стимулювати технотворчість, стимулювати відкритий діалог і показувати відновлювану енергетику в, в, на практиці.
Винахідник Артем приїхав до табору з Харкова. Разом з однодумцями створив три де принтер. Розповідає, цю технологію можна впроваджувати у військову справу, бо кожна деталь тут вирощується, а не вирізається чи склеюється. Конструював його виключно з доступних радіодеталей. Нині всім бажаючим друкує патріотичний тризуб.
На три дэ принтерах сейчас печатают протезы, например, тоже это очень удобно. То есть необычные формы можно напечатать, ну, как бы, собственно, подогнать протез прямо под человека.
Поряд котушка Тесла. Її підключили до комп'ютера і запрограмували як музичний інструмент. Нема мобільного зв'язку – не проблема. Науковці попіклувалися і про телефонний сигнал. Цей ретранслятор приймає всіх операторів, які наявні в Україні, з'єднується безпосередньо із супутником.
Принцип очень простой. Спутник. Ну, то есть, когда вот устройство не видит уже там ни одного оператора, да, там все там уже вымерли, все, э, спутники еще пока летают. Поэтому находится спутник, передается сигнал.
Не обійшлося і без лекцій на тему енергозбереження. Фахівці діляться з аудиторією секретами економії та утеплення будинків. Розповідають, навіть без російського газу Україні вистачить ресурсів, щоб узимку не замерзнути. Найбільш песимістичний прогноз – шістнадцять градусів у приміщенні.
Насправді вона буде такою, якою ми зробимо. Дії, які зараз відбуваються на Сході, вони десь наполовину будуть визначати, що буде з нами.
За наметом ці хлопці готують м'ясо, а використовують вони не багаття, а лінзу. Кажуть, не треба чекати, поки розведеться вогонь. десять хвилин і вже можна куштувати.
Майже як на вогні, але не вистачає ще спецій, мені здається.
Демонстрували тут і модернізовані безпілотники. Купують їх волонтери і вдосконалюють, адаптовують для роботи у зоні бойових дій, підключають наземну станцію з підсилюючим сигналом та антеною. Тож тепер його радіус не триста метрів, а три кілометри. До того ж безпілотник передає фото і відео на планшет.
Ми повністю всі роботи ведемо безкоштовно, даємо гроші самі на зарплати, самі платимо, і з військових не беремо ні копійки грошей ні за підготовку пілота, ні за підготовку і переробку апарату.
Фестиваль енергетичних інновацій триватиме три дні. Весь цей час не споживатиме жодного вату електрики від мережі чи літра бензину. Усе з відновлювальних джерел енергії. Організатори кажуть, такий марафон проводять вдруге. Цього разу хочуть ще й привезти вітряки для підключення нових інноваційних приладів. Вадим Понька, Зорян Бень, ТВі.
На Прикарпатті останні дні літа відзначають з келихом хорошого вина. Впродовж двох днів тут триває фестиваль виноробів. Їх зібралось майже сотня з різних куточків країни. Кожен має свій рецепт виготовлення цього радісного напою. Вино біле, червоне, сухе, міцне та солодке. Для кожного треба використовувати свій сорт винограду. Майстри, які привезли на фестиваль свої дегустаційні шедеври, це люди з різних професій. Виробництво для них – хобі. Однак про продукт, який виготовляють, знають усе. Кажуть, хороше вино не може коштувати ніж менше, ніж сімдесят гривень за пляшку.
Головне завдання виноробів і виноградарів – вдало підібрати сорт винограду, який буде дозрівати у нас на Прикарпатті, буде набирати необхідну кількість цукру для виготовлення якісного, чистого, здорового вина.
Из Донецка.
Вы здесь как, отдыхаете или вы
Нет, мы беженцы. Нам очень нравится этот праздник. И мы с удовольствием пришли. Пробуем вино. Такого, конечно, у нас нет. Винограда. <laughs> Очень вкусно все. Очень вдячні цьому місту.
Спасибо людям, которые так вот труд вложили в это вино. И очень хорошо домашнее такое вкусное вино сделали.
Жителі Донбасу вийшли на Софійську площу у Києві на мітинг. Принесли квіти і допомогу землякам, які тимчасово переїхали до столиці. Вшанували пам'ять загиблих та підтримали маріупольців, що піднялися на захист держави. Насамкінець гуртом заспівали гімн України.
Быть может, если бы мы все тогда были такие, как жители Мариуполя сегодня, то того, что происходит там, не было.
На сьогодні це все, про що ми встигаємо розповісти. Далі передаю слово моєму колезі Андрію Годованцю. Він підсумує події за тиждень. Залишайтесь з ТВі.
Дякую, Таню. Вітаю глядачів каналу ТВі. Відтепер щонеділі о вісімнадцятій тридцять ми будемо розповідати про найголовніше. На початку пропоную переглянути стислий огляд подій. Україна заявила про неприховане вторгнення російської армії. Це також підтверджують НАТО та низка західних країн, зокрема США, Франція, Велика Британія, Польща, Литва, Швеція та інші. За твердженнями українських військових, які потрапили в оточення в Іловайську, вони ведуть бої вже не з бойовиками, а безпосередньо з російською армією. Крім того, за інформацією ер ен бе о, саме з Ростовської області Росії до України вторглася колона сотень одиниць бронетехніки, за участі якої було захоплене місто Новоазовськ. Підтверджується факт вторгнення і затриманими на Донбасі російськими десантниками.
Було зачистити місто Іловайськ.
Офіційна позиція Москви – російських військ в Україні немає.
Зрозуміли, що мети за будь-яку ціну захопити.
Затримані десантники просто заблукали. В умовах відкритого російського вторгнення Україна звернулася до США, країн Є С та НАТО за підтримкою. Передусім Київ просить про надання технічної допомоги, зброї, розвідданих та посилення санкцій відносно Росії. США і НАТО вже відреагували, обіцяють допомогти оснащенням, яке не загрожує життю людей, та створюють трастові фонди для фінансування різних напрямків посилення обороноздатності України. Не залишатися осторонь обіцяють і в Є С. Київ планує відмовитися від позаблокового статусу. Наприкінці тижня уряд запропонував Верховній Раді змінити законодавство та відмовитися від позаблокового статусу України.
Верховна Рада ухвалила закон про часткову мобілізацію.
Якщо таке рішення буде підтримане депутатами, це відкриє Києву шлях до вступу у НАТО, вважають урядовці. Водночас генеральний секретар Альянсу Андерс Фог Расмуссен вже заявив, що там готові розглядати заявку на вступ від України, якщо вона відповідатиме вимогам до кандидатів. Курс гривні встановив черговий рекорд падіння відносно американського долара. Цього тижня він сягнув чотирнадцяти з половиною гривні. У п'ятницю ситуація трохи заспокоїлася, і долар вже коштував трохи менше чотирнадцяти. Через різкий стрибок курсу в Нацбанку зібрали на нараду банкірів. Після неї пообіцяли, що курс триматимуть на рівні тринадцяти-тринадцяти з половиною гривень. Заспокоїти валютний ринок має і п'ятничне рішення Міжнародного валютного фонду про надання Україні чергового траншу у півтора мільярди доларів. Третину цих грошей планують спрямувати на поповнення резервів Національного банку, решту – на покриття дефіциту державного бюджету. двадцять сьомого серпня у власному будинку знайшли мертвою колишню голову Фонду державного майна України та народного депутата кількох скликань Валентину Семенюк-Самсоненко. За даними міліції, повідомила про це донька померлої. Причина смерті – вогнепальне поранення у голову. Поруч з тілом була мисливська рушниця, яка належала родині і зберігалася в помешканні. Міліція розслідує справу за статтею «Умисне вбивство». Не перемикайтеся, про ці та інші події тижня, що минає, уже за кілька хвилин. Залишайтеся з нами.